Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про використання циклів while для проведення розрахунків. Подивимося, які відповідні математичні розрахунки ми можемо здійснювати за допомогою циклу while. Ну і, звичайно, пригадаємо особливості цього циклу, яким чином його можна використовувати. Так, ну давайте почнемо з того, що ми створимо файл, в якому будемо працювати. Для цього ми на нашому проєкті нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо Python файл і створюємо файл. Це в нас вже буде тест 6. Перепрошую. Тест 6. Ну, в першу чергу давайте розберемося, що в принципі всі ті дії, які ми можемо за допомогою циклу for зробити, ми можемо реалізувати за допомогою циклу while. Навіть деякі більш складні дії, так, тому що цикл while — це цикл з передумовою, але відповідно в ньому ми можемо долучити лічильник, ну і в принципі він буде зупинятися, коли там лічильник виконує певну кількість, цикл виконується певну кількість разів, і це також буде умовою. Тому давайте подивимося, як можна замінити цикл for за допомогою циклу while. Наприклад, ми маємо цикл, який буде генерувати послідовність з чисел. Так, ну, звичайну послідовність від так, звичайну послідовність від 0 до 9. І в результаті ми бачимо, що в принципі у нас тут ніяких проблем немає, але таку саму послідовність ми можемо генерувати і за допомогою цикла з передумовою, який називається while. Ну, давайте коротенько пригадаємо, як цей цикл працює. Прописується ключова фраза, так, ключове слово while. Далі прописується умова, яка має бути виконана. Для того, щоб у нас виконалась умова, нам перед цим циклом потрібно створити змінну, яка буде рівна початковому значенню цієї умови. Далі задаємо умову. В даному випадку в нас і повинно бути менше 10. Після того в тілі циклу, яке розміщується через таб від основної програми, ми прописуємо елемент, який в нас має виводитись, тобто і. Єдина різниця в тому, що цикл for сам змінює, а while у нас може зациклитися, і от бачите, що у нас буде відбуватися. Для того, щоб уникнути цієї ситуації, нам потрібно не забувати про те, що ми маємо Зробити якимось чином так, щоб наша умова виконалась. В даному випадку нам потрібно після кожного витка циклу збільшувати, ой, перепрошую, збільшувати нашу змінну і на 1. І таким чином, коли вона дійде до 10, цикл зупиниться. І давайте запустимо на виконання. Є. В принципі, ми можемо з вами побачити, що в нас ось тут виконався цикл for, який у нас знаходиться ось тут. Так? А ось тут знизу виконався цикл while, який ми прописали нижче. Результат роботи програми, в принципі, один і той же, але ну, досягли ми цього результату трошки за іншим форматом. Тепер давайте розберемо, як ми можемо в загальному для розрахунків математичних використовувати ось ці цикли while. Ну, для початку закоментуємо все, що в нас було до цього, щоб у нас була просто порожня програма. Ну, по-перше, цикл while можна використовувати для роботи з числами Fibonacci. Що собою являють числа Fibonacci? Це послідовність чисел, які обчислюються за принципом, що перші два числа дорівнюють одиниці, а кожне наступне дорівнює сумі двох попередніх. Математично це описується наступним чином. Тобто F, ну, перша змінна, ну, давайте я зразу це буду демонструвати. Так, А і Б, наприклад, змінні в нас будуть дорівнювати одиничці. Так. Далі ми вказуємо значення n і який елемент у нас там, до якого моменту це буде здійснюватися додавання цих чисел. Давайте розв'яжемо цей елемент, наприклад, для такої задачі, що нам необхідно знайти, яке число Fibonacci буде більше за 1000. Так, тобто до 1000 в нас там буде будуватися ось цей ряд Fibonacci, а яке буде більше за 1000, ми не знаємо. І для цього нам потрібно скористатися циклом, щоб непотрібні числа прогенерувати, а вивести тільки те одне, яке нам потрібно. Що для цього ми будемо робити? Вказуємо відповідні значення. Так, за допомогою змінної c вказуємо третє число. Так, і за допомогою змінної n вказуємо лічильник, значення лічильника, оскільки в нас вже буде три числа задані змінними, то відповідно ми з вами встановлюємо значення лічильника на 3. Так? Після цього запускаємо цикл for, який в нас буде виконувати перебір цих чисел. І вказуємо, що цикл for в нас має здійснювати ось це додавання, допоки в нас не досягнеться значення 1000. Так, тобто в змінну c ми додаємо a плюс b. Початкове значення c в нас дорівнює зразу 2, тому все ок. Далі ми з вами зберігаємо два останні значення А і Б, які в нас були, для того, щоб ми могли собі розуміти, яким чином будується цей ряд. Так, для цього ми робимо наступну дію. Так. Ми для змінної А і Б присвоїмо значення B і C. Так, тобто перезмінку робимо. Ну і з кожним витком циклу ми з вами за допомогою елемента n збільшуємо наш лічильник, щоб нас дійшло там до 1000 ось цих витків. Після цього ми з вами виводимо число, так, і номер цього числа в ряду Fibonacci. Ну, номером це якраз буде наш лічильник, який буде підраховувати відповідні числа. Ну і давайте запустимо на виконання цей код. Побачимо, що наступне число після 1000 це буде 1597, і воно буде мати номер в ряду Fibonacci 18. Ось такий приклад розв'язання такої задачі. Також можемо здійснювати наступні дії. Ми можемо прораховувати там, яким чином буде збільшуватись наш вклад в банк в залежності від того, яка сума там кредитів. Наприклад, ми маємо 1000 гривень, які ми поклали під 15% річних, і нам потрібно дізнатися, через скільки років сума на рахунку буде подвоюватися. Так? Що для цього нам потрібно зробити? Ну, по-перше, створюємо змінну S, яка буде дорівнювати сумі. Далі створюємо значення n, яка буде відповідати за наш лічильник, так, за зміну циклу, підрахунок, верніше, років. Після цього запускаємо цикл while.
І кажемо, що значення нашої змінної S має бути менше 2000, тобто, відповідно, має подвоїтися наша сума. Далі виконуємо наступну дію, змінюємо наше значення n до ну, змінюємо наш лічильник на 1, тобто збільшуємо його. Тому записуємо n дорівнює n плюс 1. Ну і рахуємо, що в нас буде за перший там рік депозиту. Ми беремо суму, до неї додаємо суму, помножену на 15%. Будемо збільшувати з кожним роком, відповідно, наш внесок. Далі виводимо за допомогою елемента print round s2 значення, яке буде вказувати, скільки за кожен рік в нас вдалося накопичити грошей. Ну і за допомогою принта вже за межами циклу, який у нас завершиться, ми виводимо, через скільки років у нас сума наша буде подвоєна. Ну і тепер запускаємо на виконання цикл. У нас виводиться, що в перший рік там 1150, в другий 1300, в третій 1500 і пише, що через 5 років наша сума подвоїться і ми будемо мати на рахунку 2011 гривень 36 копійок. Ось такий елемент, якщо ми будемо там працювати з підрахунками там відсотку річного прибутку в банку. Так, добре. Тепер давайте розглянемо ще ряд завдань, які ми можемо також виконувати, коли будемо працювати з цими елементами. Наприклад, ми можемо за допомогою циклу while вивести степені, верніше, двійки. Це буде невеличка програмка. Так? Нам потрібно запитати користувача, скільки ступенів двійки він хоче побачити. Далі створюємо змінну, яка буде виступати лічильником. Далі кажемо, що поки і буде менше за ступені, нам необхідно буде що робити? Підносити 2 до того степеню, який в нас є. Причому, що кожен раз, коли в нас цей цикл виконується, нам потрібно значення нашого лічильника збільшувати на 1. Запускаємо цю програму на виконання, вводимо там, наприклад, 10 ступенів і бачимо, що 1, 2, 4 і там вже аж до цього. Ще один приклад. Так, це поки що давайте закоментуємо. Ще один приклад — це пошук кореня числа методом наближення. Тут також досить таки нескладна програма може получитися. Що для цього нам потрібно зробити? Нам потрібно запропонувати користувачеві ввести значення числа і перетворити в його в число типу float, так, тобто дійсне число. Далі нам необхідно з вами встановити змінну, яка буде відповідати за точність, так, і значення кореня, яке нас буде цікавити. Після того ми з вами запускаємо цикл while, який буде визначати по модулю добуток кореня на корінь мінус значення нашого числа. І буде порівнювати це значення з змінною точність. Якщо воно буде більше за точність 0,01, значить, цей цикл буде працювати. Якщо ні, значить, він зупиняється і в нас виводиться степень числа з заданою точністю. Далі, що ми робимо? Ми знаходимо корінь. Для цього ми прописуємо 0,5, що множиться на ну, корінь — це степінь 1 друга, я надіюся, усвідомлюєте, так? 0,5, що множиться на корінь числа плюс на корінь плюс число і ділиться відповідно на корінь. І далі ми виводимо значення кореня заданого числа з відповідною точністю за допомогою принта. Запускаємо на виконання. Бачимо, ось тут у нас є елемент для введення числа. Наприклад, вводимо число якесь там, ну, умовне 45, і бачимо, що корінь числа 45 дорівнює приблизно і елемент з заданою точністю, яку ми вказали в нашій програмі. Ще одним прикладом використання ось цих елементів це може бути обчислення суми геометричної прогресії. Так, ми знаємо, що геометрична прогресія — це послідовність чисел, де відповідно кожне наступне число дорівнює ну, збільшується у певну кількість разів. Тому давайте що зробимо? Створимо, попросимо, верніше, користувача ввести відповідні вхідні дані для побудови ось цієї геометричної прогресії. Що нам треба? Нам потрібно знати кількість членів геометричної прогресії, потрібно, щоб користувач ввів перший член геометричної і ввів знаменник геометричної прогресії, який буде проводити підрахунки. Далі створюємо дві змінних. Перша змінна — це сума, яка буде підраховувати суму членів цієї геометричної прогресії, і лічильник і, по якому буде безпосередньо виконуватися обробка нашого циклу. Далі ми кажемо, що поки значення і буде в нас менше кількості членів нашої геометричної прогресії, значить, в нас буде виконуватися цикл. Так, в циклі ми прописуємо, що ми хочемо здійснити до суми, додати значення, яке визначається за формулою відповідно до нашої геометричної прогресії. А це в нас перший член, так? Далі R це в нас знаменник геометричної прогресії, і це в нас номер члена. Так, далі прописуємо зміну нашого лічильника на одиничку після кожного цього витка циклу і виводимо значення, яке в нас буде. Після цього можемо запускати на виконання цю програму. Вводимо кількість членів, наприклад, 20, вводимо перший член, наприклад, 4, і вводимо знаменник геометричної прогресії, наприклад, це буде 4. Таким чином, сума всіх членів геометричної прогресії в нас буде дорівнювати ось такому значенню. Ну і перейдемо вже нарешті до останнього нашого прикладу використання циклів while. Це цикли для пошуку простих чисел. Що собою являють прості числа? Це є натуральні числа, які мають рівно два різних дільника. Тільки два мається на увазі різних дільника. Це одиниця, тобто одиниця на це число ділиться, і саме число. Так, що тут, які числа до цього входять? Наприклад, 2. Ну, 2 ми можемо поділити на 1 і безпосередньо само на себе. Так само 3 ми можемо на 1 поділити і саме на себе. 4, наприклад, не є простим числом, тому що ми можемо його поділити на 1, 2 і 4. Ну і в Python ми можемо написати програму, яка буде здійснювати пошук ось таких чисел на вказаному якомусь діапазоні.
Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, потрібно в користувача запитатися верхню межу діапазону, до якого ми хочемо знаходити ці прості числа. Так, і зразу її перетворити в ціле число. Далі ми створимо список, в який будемо записувати ці прості числа і число, яке буде відображати елемент. Далі, що ми робимо, яке буде відображати наш лічильник циклу. Далі, що ми з вами робимо? Ми будемо працювати з циклом while, який в нас буде перевіряти, чи значення числа в нас є менше рівне за верхню межу, яку ввів користувач. Далі створюємо змінну, яка у нас називається просте, і задаємо їй логічне значення true. Після цього запускаємо цикл for, який буде шукати відповідні дільники, так, в цьому елементі. І якщо там буде число ділитися націло, так, то ну, якщо число в нас ділиться націло не тільки само на себе і на одиницю, це значить, воно в нас є просте. І в такому випадку нам треба для слова просте задати значення false і зупинити наш цикл. І далі кажемо, що якщо ми отримуємо значення просте, так, значить, в такому випадку додаємо це просте число до списку прості числа, а число, яке в нас відповідає за лічильник, збільшуємо на 1. Ну і таким чином, коли ми виведемо цей список, ми побачимо, що він буде складатися дійсно з простих чисел, які в нас не діляться ні на що, окрім одинички і самого себе. Наприклад, давайте 45. І ось тут у нас є діапазон 2, 3, 5, так, 7, 11, 13, 17 і так далі. На цьому в мене сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!